Слава Україні! Рукола – це рослина, яка вирізняється доволі яскравим характерним запахом. На вигляд вона здається непоказною, але насправді є надзвичайно корисною та смачною. У наших магазинах і на продовольчих ринках ця пряна рослина з'явилася зовсім недавно. Саме тому для більшості з нас вона поки що незвична, але насправді рукола або рокет, або аругула – чудова салатна зелень. Вона має цікавий насичений смак і навіть певну гостроту. Рукола – незвичайна рослина. Вона належить до тієї ж родини, що й редис, що й огірки та капуста, а при цьому є салатом. Латинська назва Ерука сатіва – це трав'яниста хрестоцвітна однорічна рослина, що належить до роду індау, родини капустяних. Батьківщина руколи – північ Африки, Центральна і Південна Європа. Також вона росте в європейській частині. Взагалі, гусеничник – це ще одна назва цієї рослини, використовується в кулінарних цілях і вирощується практично повсюдно. Особливою популярністю вона користується в Італії. Пора цвітіння руколи – травень, червень, а час дозрівання плодів – травень-липень. До складу цього салату або рослини входить йод, який допомагає запобігти проблемам з щитовідною залозою, безліч вітамінів групи Б, що містяться в руколі, неймовірно корисні для кровотворної та нервової системи людини. Вітамін Е нормалізує гормональний фон, відновлює в жінок нормальний цикл місячних. Крім того, допомагає волоссю та шкірним покривам мати добрий вигляд і перебувати у відмінному стані. Вітамін А, який вміститься в цій рослини, добре впливає на тканини кісток, а також дарує блиск і гладкість волоссю та шкірі. Вітамін С сприяє відновленню стінок судин, тому вживання в їжу руколи – ідеальний варіант для тих, хто страждає на гіпертонію і тромбофлебіт. А також рукола містить в собі такі мікроелементи, як фосфор, натрій, магній, кальцій, калій. Є в складі руколи залізо, цинк, мідь, марганець та селен. Регулярне вживання руколи або рокета помітно покращує роботу травної системи, підвищує імунітет, сприяє виведенню солей, знижує рівень холестерину, зміцнює нерви. Тобто для того, щоб отримати бажаний ефект, руколу просто треба регулярно їсти. Рослина тонізує організм, підвищує працездатність. Вона вирізняється ще й антибактеріальною, сечогінною та антиокислювальною дією. Якщо людина страждає на ожиріння, цукровий діабет, то вживання в їжу руколи для неї матиме яскраво виражений позитивний ефект. Цей салат чинить тонізуючу дію, саме тому його називають природним енергетиком. Корисні речовини в складі руколи знижують рівень холестерину в крові, підвищують гемоглобін. Часто рекомендують застосовувати в їжу листя цього салату мамам, годувальницям, Рослина покращує лактацію. Проведені медичні дослідження виявили той факт, що рукола істотно знижує інтенсивність росту наявних виразок і перешкоджає появі нових. Крім того, є дані, що рукола має навіть протиракові властивості. Що стосується протипоказань, взагалі ця трава дуже благотворно і дбайливо впливає на людський організм. Несприятливий вплив на організм може мати місце тільки в тому разі, якщо людина страждає на хвороби нирок. Крім того, якщо в неї є харчова алергія на цей салат. Ясна річ, за таких обставин цю зелень просто не варто вживати в їжу. Ось і все. Збір і заготівля. Збір і заготівля руколи мають свої особливості та правила, адже цю рослину вже перестали вважати екзотичною. Її без проблем можна вирощувати і використовувати нарівні зі звичним нам салатом, кропом, петрушкою. Щоб на столі постійно була свіжа рукола, найкраще висівати її кожні 3 тижні, тоді врожай постійно буде молодим і новим. Якщо ви купуєте руколу в супермаркеті, то дотримайтесь простих правил під час купівлі. Наприклад, вибирати руколу потрібно так, як і іншу зелень. Листочки мають бути незів'ялими, рівного зеленого кольору. Зверніть увагу на те, що смак салату залежить від розміру листка. Що він менший, то сильніша і пікантніша гірчинка. Вдома перед вживанням промийте та обсушіть листочки руколи. Зберігати зелень можна в паперовому пакеті, в холодильнику, там, де ви зберігаєте овочі, але не фрукти. Ще варіант зберігання у ємності з водою. Так можна зберігати зелень свіжою протягом 3-4 днів і не більше. Що ще стосується можливості зберігати руколу у холодильнику, то зберігається вона погано, дуже швидко втрачаються корисні властивості, максимум тиждень у холодильнику в пакеті з целофану. Також не варто готувати салати з руколи заздалегідь, вона дуже швидко втрачає вигляд і структуру, перетворюючись на незрозуміле місиво. А коли вона свіжа, коли приготовлена з дотриманням рецепта, то має неперевершений смак. Одна з корисних властивостей цієї рослини – протизапальна. У лікувальних цілях використовують зазвичай сік. Народна медицина успішно використовує цю рослину в разі шкірних захворювань, для виведення веснянок і мозолів, а також для лікування виразок. Щоб вивести мозолі та веснянки, їх треба двічі на день змащувати соком руколи, а для лікування виразки сік необхідно приймати всередину. Також дуже добре впливає звичайне вживання в їжу салату з рокетом.
Наступний важливий компонент, який містить рукола – дііндолілметан. Ця речовина зі складною назвою пригнічує віруси, які спричиняють утворення папілом і бородавок. Серед позитивних властивостей руколи благотворний вплив на травлення, підвищення рівня гемоглобіну в крові, а в разі депресій і стресів вживання руколи значно поліпшить самопочуття. Руколу радять додати в раціон і хворим на цукровий діабет, вона тримає рівень глюкози в нормі. Гіркуватий смак рукола має завдяки глюкозоінолатаму, що міститься в ній. Поряд із сульфорафаном, який також присутній у цій зелені. Ці дві речовини дуже негативно діють на пухлинне новоутворення. Вживання руколи сприяє знищенню ракових клітин і запобігає їхньому поширенню. Як зазначалося раніше, рукола багата на такий мікроелемент, як йод, що показаний у разі гіпофункції щитоподібної залози, а найбільший вміст йоду виявлено в молодих пагонах рослини. Рукола має ранозагоювальну дію. У разі виразкової хвороби вживання цього салату сприяє загоєнню уражених стінок шлунка та запобігає появі нових виразкових вогнищ. Рукола посідає гідне місце в раціоні людей, які прагнуть позбутися зайвої ваги. Цей низькокалорійний салат багатий на клітковину, а це означає, що він сприяє насиченню. Так, у 100 грамів його листя міститься всього 25 калорій, проте салат із руколи швидко насичує, і це дуже цінно для тих людей, які прагнуть позбутися зайвої ваги. Але обов'язково треба враховувати, маючи такий багатий вміст вітамінів, рослина неминуче вирізнятиметься здатністю чинити на організм різнорідний вплив. До речі, в Римі руколу вважали рослиною кохання, її використовували як природний афродизіак. Взагалі ця трава в Римській імперії, де, власне кажучи, її почали вирощувати, вважалася дієвим афродизіаком. І, як показує практика, недаремно, для того, щоб підвищилася потенція, її успішно використовують і в наш час. Італійські кухарі стверджують, що рукола позитивно впливає на чоловіче здоров'я, усуваючи делікатні проблеми. Ось італійський рецепт для мачо. 100 грамів руколи потовкти, приправити 10 грамами меду і такою ж кількістю меленого чорного перцю. Цей еліксир п'ють вранці по чайній ложці.
Використовують руколу і в косметології в якості масок. Рецепти масок із цією травичкою сприяють омолодженню шкіри. Маски з додаванням зелені руколи зазвичай наносять на обличчя і зону декольте. Ось кілька рецептів зволожувальних масок. Візьміть у рівних частках подрібнену зелень, сир і сметану. Змішайте. Маску нанесіть на обличчя на 10-15 хвилин. А посилити ефект можна, якщо змивати склад зеленим чаєм або відваром петрушки. Ще один рецепт. Розчавлену руколу 4 частини змішати з маслиновою олією одною частиною і нанести на обличчя хвилин на 15. Зняти залишки складу ватним диском, просоченим оливковою олією, а за 5 хвилин сполоснути шкіру обличчя водою кімнатної температури. Дрібно порвані листочки руколи залити теплим молоком і додати трохи меду, потримати маску на обличчі хвилин 10, а потім змити сумішю води і молока один до одного. Через 5 хвилин можна вмитися. Ще одна властивість руколи – відбілювання шкіри з веснянками або пігментними плямами. Пюре зі свіжих листків руколи змішати з половиною чайної ложки соку лимона. Нанесіть склад на веснянки. Тримати маску треба не більше 10 хвилин. Ще кілька слів про використання руколи для тих, хто воліє вести здоровий спосіб життя. Коротко зупинюся на кількох кулінарних рецептах. Рукола вирізняється приємно гострим і дуже цікавим смаком. Найчастіше її використовують для приготування такої страви, як салат. Для приготування салатів зазвичай застосовують свіже молоденьке листя і пагони, а для того, щоб виготовити олію і гірчицю, використовують насіння руколи. Крім того, рокет – дуже цікава добавка до м'ясних і рибних страв. Наприклад, у Словенії рукола є інгредієнтом сирного чебурека. В Італії цю пряну траву використовують для піци, додаючи або наприкінці приготування, або ж одразу після нього. На Кавказі ж її пагони та листя просто їдять сирими, без жодного приготування, а з насіння виготовлюють гірчицю. І ще один важливий нюанс. Для того, щоб не зіпсувати страву з руколою, необхідно знати кілька особливостей приготування. Листя ніколи не ріжуть ножем, його розривають руками на шматочки. Пояснюється це тим, що рукола настільки ніжна, що на листі можуть залишитися коричневі сліди від взаємодії з лезом ножа. А ось посилити смак зеленої приправи можна за допомогою лимонного соку і бальзамічного оцту. Досить слегка скропити ними зелень. Руколу не можна піддавати сильній тепловій обробці. Найсмачніше поєднання з листям цієї зелені передбачають використання оливкової олії та сиру пармезану.
Рукола – це королева салатів. Ось рецепт салату з руколою та моцареллою. Щоб приготувати цей салат, знадобиться 100 г рокета або руколи, 300 г сиру моцарелли, олія оливкова 3 столові ложки, бальзамічний оцет 3 столові ложки, помідори черрі 15 штук. Готувати треба так. Сир нарізають невеликими кубиками, помідорчики черрі розрізають навпіл, додають руколу, потім все це перемішують, після чого додають оливкову олію та бальзамічний оцет. Салат знову перемішується, його треба залишити настоятися 5-10 хвилин. Усе, салат готовий. Він виходить надзвичайно смачний. За бажанням бальзамічний оцет можна замінити натуральним яблучним, а сир моцарелла будь-яким іншим, який вам більше подобається. Думаю, ця прекрасна рослина вас не на жарт зацікавила, як і мене. Тому на закінчення хочу вас порадувати. Цю зелень можна і потрібно спробувати виростити у вас вдома, на підвіконні. Рослина настільки невибаглива, що їй потрібно лише тепло і регулярний полив. Вирощують руколу з насіння, яке купується в спеціалізованих магазинах. У домашніх умовах її садять зазвичай у березні. Ґрунт краще теж придбати в спеціалізованому магазині для садівників. У самостійно набраній землі може залишитися насіння бур'янів і шкідників, яких боїться рукола. Вирощування салату в такому разі буде під загрозою. Ідеальний ґрунт такий: 2 частини перегною плюс 1 частина піску плюс 2 частини дерну. Крім того, при посадці подбайте про дренаж. Щоб отримати рівномірні сходи, розкидайте насіння на слегка ущільнений шар ґрунту, потім присипте тонким шаром землі. Зволожте ґрунт із пульверизатора і затягніть ємність харчовою плівкою. Приберіть горщик від світла, а через 5-7 днів, коли проб'ються перші сходи, відкрийте горщик і перенесіть його на підвіконня. Коли паростки трохи підростуть, прорідіть їх. Краще садити руколу в теплу і світлу пору року, не раніше березня. Взимку, при нестачі світла, салат може сильно витягнутися, поливати зелень потрібно 2 рази на день. Як бачите, все не так вже і складно, а в результаті ви зможете насолоджуватись смаком і користю цієї рослини. Друзі, як завжди, не забувайте підписуватись на канал, можете також поставити лайк. Бажаю всім здоров'я і до нових зустрічей!